Коли мистецтво також зброя, у Хмельницькому готуються до презентації проєкту «Поза часом». Першими виступатимуть учасники гурту «Чумацький шлях». Кавер-версії композицій ХХ століття презентують вже цих вихідних. Детальніше про ініціативу говоритимемо у рамках програми «На часі» і представляємо нашого гостя. Це Артем Ромасюков, начальник управління культури Хмельницької міської ради. Пане Артеме, ми вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Насправді, якщо ми говоримо за зустріч у нашій студії і про ініціативи управління культури, за останній час ми дуже рідко тут зустрічалися з вами. Тут проєкт «Поза часом». Чи можна його вважати першим або одним із наймасштабніших, який втілюється, реалізується в період повномасштабного вторгнення?
Мабуть, почну з того, що хочу подякувати нашим захисникам за можливість взагалі бути, працювати і прокидатися у відносно мирному Хмельницькому. Звичайно, проект «Поза часом» – це, мабуть, наймасштабніший проект за період повномасштабного наступу. Він підтриманий Українським культурним фондом, тобто фінансування ми отримуємо саме від Українського культурного фонду і залучаємо хмельницькі гурти, масштабуючи цей захід, залучивши їхні аудиторії, бо кожен з гуртів, який буде приймати участь у нашому, верніше вже приймає участь у нашому проєкті, він має свої аудиторії. Ну і, власне, аби осягнути масштаби проєкту «Поза часом», треба розуміти те, що саме ідея цього проєкту зародилася в перші місяці повномасштабного наступу ще в 22-му році, бо ми зрозуміли, що перед тим, як заїхали російські танки на територію України, українська культура знаходилась дуже довгий час в певній окупації саме російської культури. І поруч з іншими видами мистецтва нам здалося, і це, мабуть, таке моє глибоке переконання, що саме музика і композитори ХХ століття українські, вони, мабуть, одні з найнедооцінюваних, тому що ми знаємо і багато є інформації про феномен там поетів розстріляного відродження. Ми знаємо багато про шістдесятників, але дуже мало загалом знаємо про композиторів і про музику ХХ століття саме українську, бо вона або подавалася як якась радянська, або взагалі ніде її не бачили. Там за винятком Івасюка і, можливо, ще деяких навіть не авторів, а артистів, бо часом Думаю, глядач зі мною погодиться, люди знають пісні, знають, можливо, хто їх виконував, але не знають авторів цих пісень. І саме про це наш проект. Ми хочемо розповісти про те, що в ХХ столітті в Україні творила талановита плеяда композиторів, які, не дивлячись на заборони, на жорстку цензуру, вони поруч з поетами розстріляного відродження, поетами, шістдесятниками і письменниками, вони сіяли українське зерно в музиці, обходячи оці всі заборони. І, власне, мабуть, треба з цього і починати вивчати свою культуру, розуміти її місце в світовій. І тільки тоді ми зрозуміємо, що в музичних академіях, в музичних коледжах можна прожити без Чайковського, можна прожити без Рахманінова, тому що у нас є Шамо, який писав не гіршу фортепіанну музику і який відмовився переїжджати в Москву, бо він любив Україну і Київ. Але його музика не гірша, просто ми її не знаємо.
Знаєте, зараз з початком повномасштабної війни та й загалом війни кажуть про те, що, зокрема, це мова зброя і мистецтво – це зброя. Ви з цим твердженням погоджуєтесь?
100%. І насправді, якби ми це розуміли хоча б на зорі нашої незалежності, з іншого боку, мабуть, я не правий, тому що, можливо, якраз на зорі незалежності були певні сплески української культури, яку потім ближче до 2000-х років знову ж таки пригасили, і вже з 2000-х знову ж було засилля саме російської культури, ну, в частині там телебачення, популярної музики і так далі. Тому, якби ми це розуміли раніше, я думаю, можливо, ми б і уникнули повномасштабної війни, бо, як ми бачимо, там тези Карлика про те, що допоки тут говорять російською, допоки тут пропагують їхню недокультуру, доти вони будуть нас захищати, на жаль. Тому ми маємо це збагнути і піднімати пласти свого і, знову ж таки, поруч з іншими світовими культурами посідати своє щільне місце.
Проєкт «Поза часом» – це про трансформацію української музики ХХ століття. Пане Артеме, як гадаєте, от у нас такий сучасний слухач, сучасна аудиторія, вона досить, певно, така вибаглива. Як працювала над проєктом, щоб дійсно от ту культуру, мистецтво, музику ХХ століття піднести і показати сучасній аудиторії? Ми розуміємо, що це і молодь, це і ті, хто пам'ятає і знає, співає навіть, так, ті композиції Васюка. Як?
Ну, в першу чергу ми орієнтуємося саме на молодь, бо молодь має розуміти, що до того, як вони народились, до того, як вони почали своє життя, також щось було, і було українське. Тобто ми не повинні говорити, що там 70 років радянської окупації не було нічого українського. Було і багато. Тому ми і залучили хмельницькі гурти, які є лідерами думок саме серед молоді. І, власне, ця робота над проектом вона продовжується, тому що в суботу, 14 вересня, ми побачимо тільки перший перформанс в кінотеатрі Шевченка і тільки перше переосмислення музичного матеріалу ХХ століття гуртом «Чумацький шлях». Але попереду на нас чекають і інші перформанси інших гуртів, які допрацьовують репертуар, який вони обрали, бо це не тільки про Івасюка, це і про інших авторів. І, власне, я, як людина, яка знаю більше і вже чув багато з того, що наші гурти зробили, бо крім «Чумацького шляху» це ще кавер-бенд «Грейс», це дует «Світло», який вже насправді свій перформанс провів за кордоном, і є відеоматеріал. Ну і це джазовий колектив «Free Jam». То я хочу сказати, що продукт, який вони нам будуть демонструвати і робити презентацію своїх альбомів, він є надзвичайно цікавий. І, ну, до прикладу, я думаю, що деякі треки молодь навіть, якщо би їм не сказати, що це там пісня там, Анатолія Горчинського, наприклад, то вони подумають, що це десь створено було вчора, і ці, ну, твори звучать дуже сучасно. Власне, це одна з цілей, аби це стало ближче до молоді, і аби молодь розуміла, що цей продукт все-таки створений там, в ХХ столітті, але він є сучасним і модним сьогодні. Ну і ще один у нас перформанс буде, який буде присвячений саме академічній музиці. І тут я вже говорив про Ігоря Шамо, тут у нас і Анатолій Кос-Анатольський. Тому цей перформанс буде закривати ряд наших презентацій 3 жовтня. Перший, як я говорив, це 14 вересня, другий 20, це кавер-бенд Грейс буде грати, і 25-го буде Free Jam. Тому, аби дізнатися деталі усіх цих перформансів, я закликаю підписуватись на наші сторінки в соцмережах. Ми є в Фейсбуці, ми є в Інстаграм, ну і ми є в Телеграм.
Пане Артеме, ми фактично говоримо вже за виконану роботу, але проєкт розпочався і розпочали ви роботу від липня, якщо не помиляюсь. Як цей процес налагоджувався і чи все було на початку так просто, як ми, в принципі, зараз маємо оцей підсумок, да, готові альбоми?
Я вам хочу сказати, що, мабуть, не було просто і зараз не просто. Мабуть, це найскладніший проєкт який ми реалізовували за підтримки Українського культурного фонду. Ну і тут є безліч ну, об'єктивних насправді причин, які роблять його реалізацію дуже складним, починаючи від повномасштабної війни, від проблеми з енергетикою, тому що для того, аби робити навіть альбоми для гуртів, необхідна електроенергія, вона не завжди у нас є, тому хлопці і дівчата працюють часом і вночі. Ну, тобто зараз, слава Богу, все стабільно, але от в періоди, коли вони працювали, доводилось підлаштовуватись. Так само вперше ми зіштовхнулися з... Це не проблема, це насправді ну, закономірність. Ми зіштовхнулися з авторським правом, яке ми повністю виконуємо перед авторами і їхніми нащадками, правонаступниками. Тут також ми зіштовхувалися з величезними перепонами. Ну і одна з родзинок проекту те, що, власне, презентації цих альбомів мають відбуватися в незвичних для саме концертних форм майданчиках. І знову ж таки, перший перформанс – це кінотеатр, де ми будемо використовувати наш найбільший в місті екран кінотеатру Шевченка, де будуть невеличкі цікаві виставки музичних інструментів в холі. Ну, тобто, і там насправді на глядача, на слухача чекають дуже цікаві такі родзинки перформативні. Людям буде дуже незвично, бо це не прості концерти.
Ну, ми всі секрети розкривати не будемо, щоб інтрига залишалася до 14 вересня, щонайменше.
Звичайно.
Якщо можна трошки детальніше зупинитися на тих композиціях, не конкретно, можливо, автори. Ми говорили багато сьогодні про пана Івасюка.
Угу.
Хто ще потрапив в поле зору наших гуртів і бендів? Кого обирали?
Ну, насправді ви дуже правильно кажете, бо саме гурти тут
Домінували у
домінували, да, вони працювали і опрацьовували пісні. От, і цей процес був дуже тривалий, бо через специфіку музики, наприклад, «Чумацький шлях» не міг... На початку задум взагалі був, аби обрати однакові треки і дати от 4 однакових альбома тих самих пісень. Але деякі твори, там, умовно кажучи, «Чумацький шлях» ну, не зміг виконати, ну, в силу там того, що це специфіка музики.
Ну, специфіки навіть музики.
Да. Тому в них дещо репертуар відрізняється, в усіх інших гуртів він приблизно однаковий. От, крім Івасюка, тут є і пісні Поклада, Горчинського, Буєвського, Сільвестрова. Можливо, когось забув, знову ж таки, на наших сторінках є вичерпна інформація. От, ну і насправді Є перевтілення в піснях, ну, для мене навіть неочікувані, ну, дуже цікаві, бо ну, таке своє відчуття там навіть до пісень Івасюка є пісні, наприклад, пісня «Запроси мене у сни» в виконанні «Чумацького шляху», ну, вона перевернула зовсім моє відношення до цієї пісні, бо вона в мене не в топі була серед пісень Івасюка, але зараз я зрозумів, що це дуже крута пісня.
По-іншому сприйняли вже так композицію.
Так.
Пане Артеме, ми розуміємо, що мешканці Хмельницької громади, міста Хмельницького зможуть наживо відчути, побачити перформанси, презентації. Як ну, тут така схема щодо поширення цих альбомів, до прикладу, ну, на інші регіони, на населені пункти, на слухача не Хмельницького? Тут яким є такий план дій?
Власне, тут я б не говорив би тільки про межі країни. Взагалі це стане таким світовим надбанням, тому що відповідно нашого проекту і відповідно до того, що ми погодили авторські права, всі треки, які створені в рамках проекту «Поза часом», будуть в кінцевому результаті залиті на всі музичні найпопулярніші платформи Apple Music, Spotify, ну і інші платформи, і вони будуть в загальному доступі, і кожен може їх слухати на цих платформах. Тому і мабуть, я би хотів надіятися, що це буде тільки початком переосмислення того, що було створено в ХХ столітті нашими композиторами, бо проект він не тривалий, і ми не маємо часу, аби більше осягнути. Але я дуже надіюсь, що це стане поштовхом не тільки для хмельницьких музикантів, але й для музикантів з інших міст України і, можливо, музикантів, які в еміграції знаходяться, піднімати цей пласт, переоцінювати і давати нове життя тим пісням і взагалі музичним творам, бо мова не тільки про пісенний доробок, ну, але й про класичну музику. Бо коли ми, така деталь, так, підіть в будь-яку бібліотеку вищого навчального музичного вузу, і ви знайдете там томи, знову ж таки, не буду ті прізвища називати, але великих. Але коли ми шукали матеріал для камерного оркестру концерту Ігоря Шамо з баяном, ну, нам довелося прикласти надзвичайних зусиль, щоб знайти партитуру і партії для оркестру. Добре, що вони є, добре, що є люди, які грають ці концерти, але це набагато складніше, ніж будь-які інші твори знайти. Тому це і, можливо, Хай би це було поштовхом і для державної політики, тому що це і, мабуть, видавництво нотного матеріалу, це і програми в мистецьких школах, в коледжах, академіях, де, на мою думку, ну, мабуть, недостатньо приділяється уваги саме українській музиці загалом, ну і ХХ століття, зокрема. Хотілося б, щоб от з проекту, який зародився в Хмельницькому, і я принагідно хочу подякувати команді, я хочу подякувати Світлані Шевченко, вона є координатором цього проекту, і одна з тих, хто цю ідею виплекав. Дуже хотілося, щоб з цього виросла справді така державна політика, і аби оці прогалини були заповнені.
Так сталося, що зараз музиканти, і це, в принципі, логічно, готуються до презентацій. Не могли ми зараз наживо почути від них відгуки долучення до цієї ініціативи. Можливо, перші відгуки надходили і вже, можливо, їх кілька було саме до вас. Що говорять підсумок от тієї роботи? Задоволені?
А насправді однією з ще одна мета, яку переслідували ми в цьому проєкті, це дати можливість музикантам працювати. Тому що з початком повномасштабного наступу, ну, та навіть з назвою так, поза часом. Тобто ми десь, можливо, навіть, знаєте, кажуть, культура не на часі. Так от наш проєкт, він поза часом. І музикантів, яких ми долучали, ми хотіли також дати можливість їм працювати творчо і дати можливість в кінцевому результаті вийти на сцени з хорошим звуком. Те, чого зараз бракує їм дуже, тому що так, вони багато благодійних концертів грають, але повноцінно, так як це було до повномасштабного наступу, вони не працюють. Це були набагато більший спектр гуртів, ми опрацьовували, ми говорили. На початку ця ідея взагалі дуже складно пропагувалася саме серед них. Вони не розуміли, як це можна зробити. Але, знаєте, в процесі вони приходили і ділилися дивовижними вже речами, як їх захоплювала та чи інша пісня, як вони переосмислювали, і як в кінцевому результаті всі цим почали жити. І, власне, перформанси це покажуть. Тобто це ще одна складність була, бо ну, на початку музиканти дуже так скептично віднеслись до цього проекту. Тепер вони є повноцінними членами нашої команди і однодумцями.
І, пане Артеме, власне, щоб потрапити на захід, потрібно, так розумію, зареєструватися, знову ж таки, де відшукати анкету і, знову ж таки, принагідно можете проанонсувати першу подію у рамках проєкту «Поза часом».
Угу. А наші анкети на усі події, все у нас на сторінках в соцмережах. Але я хочу сказати, що ті, хто не зареєструвалися, якщо ви вже дуже пізно побачили про подію, ви також приходьте. Реєстрація необхідна для того, аби вже коли ми будемо звітувати перед Українським культурним фондом, ми мали чіткі цифри, але ці заходи безкоштовні і наші двері відкриті для всіх. Тому слідкуйте за сторінками. Перший, як ми вже говорили, наш перформанс уже зовсім скоро. 14 вересня, субота, кінотеатр Шевченка, гурт «Чумацький шлях». У нас там більше 400 місць. На сьогодні половина місць вже зареєстровані, тому закликаю максимально швидко включитися в цей процес. На вас чекає неймовірне шоу від гурту «Чумацький шлях» і команди проєкту «Поза часом».
Пане Артеме, дякуємо дуже вам за інформацію. Будемо теж слідкувати за подіями і глядачами, станемо слухачами перформансів і презентацій. Дякуємо.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі», тож стежте за анонсами проєкту та долучайтесь. Бережіть себе.
Йдуть літа, то не біда, тільки інколи шкода, що в мереживі доріг я знайти тебе не встиг, запроси мене у сни свої, хоч на мить та запроси, запроси мене у сни свої, ту в серці погаси, ту в серці погаси.